Всім привіт! Сьогодні вівторок, дев'ятнадцяте вересня, одинадцять годин одинадцять хвилин. Біткоін торгується по двадцять шість вісімсот дев'яносто сім, майже двадцять шість дев'ятсот. Як бачите, ми виросли після нашої корекції, а не корекції, а тестування нижньої межі нашого діапазону. Тобто так ось ці лої провалилися під двадцять п'ять, двадцять чотири дев'ятсот в моменті було. І звідти отримали реакцію і пішли, е, бачите, вгору. Е, як бачите, ось ці наші трендові лінії, лінії прискорення тренду вниз, ми на ось цьому русі їх пробили. І це в нас говорить про те, що в нас почалась фактично корекція нашого низхідного руху, е, з тридцять один вісімсот. Тобто ось цей низхідний імпульс ми зараз почали коригувати. І це позитивно. Чи проб'ємо ми ось цю трендову наступну, е, ніхто не знає. Е, можливо. Зачасту так буває, ми її пробиваємо, е, так сказати, коригуємо. Так? Але сказати, що ми перейдемо в висхідний тренд звідси, ну, мало хто на це розраховує насправді. Чому? Тому що ось цей великий наш імпульс з наших лоїв і ось ця трендова, одна з трендових, так? Е, трендове прискорення, скажімо так, вона в нас ось тут теж була пробита. І це говорить про початок фактично більш великої корекції щодо, е, взагалі ось цього всього руху, так? Тобто більш глобально ми все-таки будемо очікувати, е, похід ціни нижче. Хоча зараз локально все ж таки, е, більш схильні до того, що ціна піде вище. Е, наразі я знову відкрив, е, лонгову позицію, е, по ціні двадцять шість сімсот. Е, і очікую невеличкий рух, е, вгору десь в район двадцяти семи, ну тобто двадцять сім, двадцять сім сто. Е, я тут там свою позицію розраховую закрити і, можливо, буду шукати, м, е, можливо, буду шукати, е, вхід в шорт. Е, ну, або ж вище. Тобто це в мене двадцять шість, е, двадцять сім, м, шістсот десь там, тобто невеличкий, так, перехай. Е, і вже за двадцять вісім, двадцять вісім чотириста десь в цьому діапазоні вище. Е, чому зона двадцять вісім, двадцять вісім чотириста мене цікавить? Тому що це нуль п'ятий рівень, е, щодо корекції Фібоначчі, е, ось цього, ось цього низхідного, е, імпульсу. Тобто це ось, е, буде рівень нуль п'ять. Ну і плюс, ви розумієте, у нас тут була велика проторговка, ми з неї випали, і логічно, що ми якби будемо тестувати, підтверджувати, е, цю зону вже як зону супротиву. Е, тому наразі в мене ось такі м, розрахунки. Е, можливо, ми туди і не дійдемо поки що, можливо, ми е, спочатку скоректуємо е, ось цей імпульс, так? Десь сюди сходимо, е, двадцять шість, е, можливо, трошки нижче двадцяти шести, і набравшися сил, ми вже тоді підемо е, тестувати ось цю зону. Е, тобто і такий варіант я не виключаю. Е, в принципі, все, і ми продовжуємо наше навчання. Так, книга Джека Швагера, глава двадцять третя, вісімдесят два правила торгівлі. Е, минулого разу ми зупинилися на сорок сьомому і продовжуємо. сорок восьме. Якщо ринок встановлює нові історичні максимуми і не падає, є великі шанси, що рух ціни продовжиться. Продажі на нових максимумах – це одна з е, найбільших помилок трейдерів-дилетантів. Хочу зауважити, що е, це правило несиметричне, тобто це щодо нових історичних максимумів, але це правило не стосується нових історичних мінімумів, тому що історичні мінімуми, вони переважно, в переважній більшості е, дуже рідко оновлюються. Якщо вони оновлюються, то це говорить про дуже великі проблеми. сорок дев'яте. Вузька риночна консолідація біля верхньої межі торгового діапазону є бичачою фігурою. Така ж консолідація біля нижньої межі торгового діапазону є ведмежою фігурою. Ну, фактично, е, Джек Швагер тут говорить про свої, е, улюблені, свою улюблену манеру торгівлі. Це коли є якийсь великий діапазон, і е, ціна приходить, наприклад, до верхнього краю, так? І тут починає піджиматися, формувати якусь невеличку фігуру. Е, можливо, вона буде мати і, наприклад, такий несхідний, несхідну структуру, так? Але оскільки це в нас біля верхньої межі, то це нам е, з практики Джек Швагер говорить, що це все-таки бичача модель. Ну або ж якщо біля нижньої межі буде формуватися якийсь такий менший діапазон, це все-таки буде більш ведмежою моделлю, і таке може бути. І е, ось формування таких моделей дає чудові можливості заходити е, з гарними стоп-лосами в позицію, тому що стоп-лос тут буде ставитись по ось цій фігурі, по межах ось цій фігурі, а не по межах е, ось цього великого діапазону, відповідно. А тейк-профіти розраховуються якраз по великому діапазону, тому співвідношення там дуже-дуже гарне. п'ятдесяте правило. Грайте на пробоях довготривалого вузького діапазону з розміщенням стоп-лосів поблизу іншого краю діапазону. Ну, тобто, якщо є вузькі торгові діапазони, як, наприклад, у нас тут біткоін нещодавно формував, це чудові можливості для торгівлі, оскільки стоп-лоси у нас будуть незначні. п'ятдесят перше. Пробої торгових діапазонів, які тримаються одну, дві, три і більше тижнів, Це один з найбільш гарних сигналів щодо майбутніх трендів. Ну, в принципі, це ні для кого не секрет. Чим довше ціна стоїть в зажата в якомусь торговому діапазоні, тим сильніший буде, тим сильніший, більший буде рух цін після виходу з цього діапазону. п'ятдесят друге правило знову стосується ось цих наших торгових діапазонів. І Джек Шваґер говорить, що найбільш гарна форма ось цих консолідацій біля верхніх і або нижніх меж великого торгового діапазону — це є флаги або вимпіли. І вони можуть формуватися як перед пробоєм великого торгового діапазону, так і після нього, але поблизу межі цього торгового діапазону. Ну, це фактично, якщо перед пробоєм, то це підготовка до пробою рівня, так? Якщо ж це після, то це фактично підтвердження закріплення ціни. п'ятдесят третє. Торгуйте в напрямку широких розривів, тобто гепів. п'ятдесят четверте правило. Розриви, тобто гепи, які виникають після довготривалих періодів консолідації, особливо якщо це один-два місяці торгівлі в обмеженому діапазоні, часто є гарним сигналом щодо входження в позицію. Особливо гарно ось такі гепи вказують на напрямок торгівлі на ведмежих ринках. п'ятдесят п'яте. Якщо геп, який виникає при пробою рівня, не заповнюється на протязі першого тижня, його слід розглядати як надійний сигнал. В принципі, так і є, якщо геп не заповнюється, то можна торгувати. п'ятдесят шосте правило. Пробій до нових вершин або нових впадин, за яким на протязі наступного тижня слідує геп з поверненням в рамки діапазону, це є особливо гарною і надійною фігурою, яка говорить про е, бичачу або ведмежу ловушку. Давайте намалюю, щоб ви зрозуміли, що це говориться. Для прикладу, у нас є е, ось якийсь там максимум. І ціна його перебиває. В нас виникає е, ось тут низхідний геп, низхідний геп. І ціна повертається в рамки, ну, у нас тут, скажімо так, була торгівля якась, тобто у нас ось тут якийсь діапазон був, для прикладу, можливо. І ціна повертається ось в цей діапазон, сюди вниз. І це в нас фактично є підтверджуючим гарним сигналом, що ось цей вихід за максимум, це була бичача пастка. Ну і навпаки, якщо це буде низхідний рух, так, і тут геп, і повернення ціни в рамки діапазону. п'ятдесят сьоме правило. Якщо ринок робить пробій до нових вершин або до нових е, впадин, тобто мінімумів, а потім повертається до попереднього торгового діапазону і формує там флаг або вимпіл, вважайте, що це відбувся е, розворот тренду. Е, хочу замітити, відмітити різницю з п'ятдесят другим правилом.
Тобто флаги або вимпел, які формуються над верхньою межею. Тобто, коли вже відбувся пробій, фактично, так? Це бичача ознака. Якщо ж відбувається пробій, ціна повертається і починають формуватися флаги або вимпели, це вже бичача ловушка. Це може виглядати е, майже однаково, але ось торговий діапазон. І якщо пробивається він, і ось тут формується е, менша консолідація, це бичача ознака. Якщо ціна пробиває діапазон, повертається вниз і формує ось тут консолідацію, це вже ведмежа ознака. Хоча б здавалося, після ось такого руху тут багато хто буде набиратись, набирати позиції з розрахунку з подальшими рухами вгору. Ну, тому що, наприклад, це у нас як імпульс будуть розглядати, так, як корекцію. п'ятдесят восьме правило. Пробій торгового діапазону, за яким слідує повернення в межі діапазону на е, три четверті або більше, навіть на половину повернення, це є ще одною е, формою е, і ознакою бичачої або ведмежої пастки. Ну, це, в принципі, і так всім е, відомо. п'ятдесят дев'яте правило. Якщо за наявною е, V-образною впадиною слідує якась консолідаційна формація, так? Фактично це є е, гарним підтвердженням, що це була саме впадина, і там був сформований мінімум. Ну, або ж максимум, якщо це V-образна вершина. Але в той же час треба е, слідкувати за ось цією консолідацією, тому що якщо вона буде пробиватися в напрямку е, ось цього максимуму або мінімуму, е, то це буде е, навпаки ознакою е, подальшого е, руху ціни. Так, шістдесяте правило. V-образні вершини або впадини з подальшими багатомісячними консолідаціями, які починають формуватися одразу після розворотної точки, часто є довготривалими максимумами або мінімумами. Тобто можна ставити там стопи, скоріше за всього, вони тривалий час не будуть оновлюватися. шістдесят перше правило. Вузькі консолідаційні форми в вигляді флагів, вимпілів, е, тому подібне часто є е, гарними фігурами продовження тренду і, що найголовніше, вони дозволяють зайти в позицію з коротким стоп-лосом, коротким зрозумілим стоп-лосом. шістдесят друге правило. Вузька консолідація в вигляді флагу або вимпілу, яка веде до пробою проти тренду, є фактично фігурою відповідно розвороту. Відповідно, потрібно очікувати продовження руху ціни в напрямку пробою. шістдесят третє. Ось цей термін «вигнуті» я не е, особливо розумію. Вигнуті консолідації часто призводять до прискореного руху в напрямку ось цього вигину. Ось що, що тут вважати вигином, я не, не особливо е, розумію. Вигнуті консолідації, ну, у нас є якийсь рух, так, відбувся, і тут починається така консолідація, так, вигнута.
Ось так, вигнута консолідація. І е, ось напрямок вигину це куди? Це вгору чи вниз? Ну, вигин це ось це, тобто сюди чи сюди. шістдесят четверте правило. Пробій короткострокової вигнутої консолідації в напрямку протилежному ось цьому вигибу часто є гарним сигналом про розворот тренду. І шістдесят п'яте правило. Широкодіапазонні дні, які закриваються в напрямку протилежному основному тренду, е, свідчать про розворот тренду. Особливо це стосується тих випадків, коли ось ці широкодіапазонні дні, вони закривають якийсь геп або пробивають е, якийсь рівень, являються виходом е, з торгового діапазону. Ну і відповідно торгуються в напрямку ось цього широкодіапазонного дня. В принципі, в цих правилах Джек Шваґер нічого нового нам е, особливо не розповів. Все, що ми знали. Єдине питання — це ось по е, вигнутим, вигнутим консолідаціям, е, що саме вважати, в яку сторону вони вигнуті. Ну, як, як вважати, тобто в яку вони сторону вигнуті. І на сьогодні це все. Сподіваюся, вам було корисно. Цю главу ми вже закінчимо в наступних відео. Дякую за увагу. Зустрінемось.